Коли ми з вами регулюємо сидіння по висоті, ми не повинні піднімати його занадто високо. Адже в такому випадку, коли ми будемо рухатися, наш погляд буде падати перед автомобілем, а нам необхідно дивитися завжди далеко вперед. Коли ми дивимося далеко вперед, у нас є можливість аналізувати дорожню ситуацію і враховувати всі фактори, які складаються на проїзній частині. В такому випадку, коли ми регулюємо нашу посадку і піднімаємо сидіння, ми повинні перевіряти, чи в нас кулачок проходить між нашою голівкою та потолком. Якщо кулачок не проходить, така посадка досить таки небезпечна, так регулювати не потрібно. Далі, коли ми регулюємо наше сидіння, підсовуємося, відсовуємося, наші ніжки мають бути таким чином розташовані, щоб вони не були досить багато зігнуті, адже це буде заважати. Коли ми з вами будемо рухатися і перекидати носочок між педалю гальм та педалю газу, наші м'язи не повинні напружуватися, тому вони мають бути достатньо розслаблені. <clears throat> Безпосередньо посадка в машині у нас має бути по чоловічому типу. При такій посадці нам забезпечується безпека на проїзній частині, адже наша права п'яточка стоїть напроти педалі гальм, перекидається лише носочок. І коли в нас щось раптово з'являється на проїзній частині, ми встигаємо зреагувати. Коли ми налаштували нашу посадку, ми налаштовуємо кермо. Кермо налаштовується завжди, в кожному автомобілі є декілька положень. Кермо налаштовується по висоті вище, нижче, а в деяких автомобілях воно можна ще його також по вильоту, або до себе, або від себе. Кермо налаштовується таким чином, щоб ось цьому зазорчику ми бачили приборну панель, адже під час руху автомобіль може нам сигналізувати про якісь технічні несправності в нашому транспортному засобі, і ми, відповідно, повинні на це реагувати. Далі, коли ми налаштували кермо, кермо налаштовується таким чином, щоб коли ми положимо руку в точку дванадцять, наші лопаточки не відривалися від сидіння. Адже коли вони відриваються від сидіння, у нас відсутня одна із трьох точок опора, які обов'язково мають бути забезпечені під час руху. Тому, коли ми перевірили і наші лопаточки відриваються, ми знову ж таки або підсовуємо наше сидіння, або регулюємо кермо. Регулюємо до того моменту, коли в нас не буде безпечна посадка. Після цього, коли ми налаштували наше сидіння, наше кермо, ми переходимо до налаштування дзеркал. В кожному автомобілі налаштування дзеркал відбувається по-різному. Знову ж таки, в даній комплектації ось у нас є просто кнопочки. Да? Я, відповідно, налаштовую або наліво, або направо і регулюю, ну, тут по типу джойстика. Регулюю я дзеркала таким чином, щоб із загальної площі самого дзеркала відсотків двадцять, максимум тридцять я бачила свій автомобіль. сімдесят-вісімдесят відсотків я повинна бачити і контролювати проїзну частинку.
Коли налаштувала ліве дзеркало, далі я переходжу до правого дзеркала. Адже є такі автомобілі, коли ми налаштовуємо ліве дзеркало, праве підлаштовується. І коли ми дивимося, що воно не доналаштувалося, тобто нам це налаштування не підходить, ми його коригуємо. Коли ми відкоригували, далі ми переходимо до перевірки нашого підголівника. Адже підголівник та ремінь безпеки – це пасивні засоби, які також мають бути налаштовані правильно. Підголівник, як правило, налаштовується таким чином, щоб він був на одному рівні із макушечкою. Сантиметр два вище, нижче не критично, а от коли на півголови вище або на півголови нижче, тут являється небезпечним. Адже коли ми з вами рухаємося і підголівник не відрегульований, хоча ми ним не користуємося, під час руху, що з'являється раптово на проїзній частині, ми автоматично гальмуємо. Ремінь безпеки, який ми використовуємо, нас е, втримує, фіксатор фіксує і нас відкидає назад. І в цей момент, якщо підголівник налаштований неправильно, може травмуватися шия. Тому це пасивний засіб безпеки, який також має бути обов'язково налаштований.